Ось бачите, як я роблю, мене якось питали. Ось я підкинув
зараз таких пісюнов всіх зібрав, хто пищить. Або відпищить, ну, може там не пищить, але там такі дохленькі, знаєте, слабенькі, хто не кидався. От я їх зібрав, підкинув
разом. І вони ото перелякані, але тримаються. Але що я для чого я роблю? Вон, бачите, зверху
є контрольори. Ось контрольори їхні. Четвірочка тримається вгорі, вони тільки що високо були.
А коли я підкинув, оці почали, і вони почали ці збивати вгору. І я не знаю, чи ці нижні бачать верхніх, чи не бачать, думаю, що бачать. Але я так роблю спеціально, якби навчаю
вже більш недосвідчених. Звичайно, бувають помилки, але оці пісюнва оця, вона якби ще взагалі сира-сира і слабенька, і взагалі їй зараз, ну, підніматися взагалі не потрібно. Але і, ну, починати ж якось треба теж. Поки є вітри, поки є прохолода, є погода. Ось я так роблю.
Верхні вони зараз як їм керівники їхні.
Так, вони зверху, але вони, ці керівники, підтягуються завжди. Я колись в якомусь ролику казав, я розумію, що це я
час польоту зменшую своїм голубам, але я так навчаю. Є ризики, коли вони поєднаються.
От тоді можуть, оця пісюнва може, буває, ці опять починають підніматися, досвідчені більш. Вони тут всі молоді, але хтось зовсім недосвідчений, а хто вже досвідчений. Ну, пісюнва, молодці, оце ви порадували мене.
Тримаються, молодці. А ось хтось починає, бачите,
хтось видьоргуватися починає до цих. Ну, ці вже знижуються, знижуються верхні. Хто тут у нас так на обум хотів показати? Ось десь. Ось одне якесь, це з молодих. А може і ні вже воно.
Я ж так не дуже уважно слідкую. Ця четвірка, до речі, була дуже висока тільки що.
Ну, прям конкретно висока. Бо роз'яснилось, і вони підстрибнули високо.
Це вже
третя партія, а з першої ще літають, бо
другу партію не знімав, і друга партія, ну, якось вони трохи побовтались і попадали. А третю, думаю, познімаю. Ну, вони приблизно отак, як і ці теж.
Там, ну, там воно в переміжку було теж, там багато зараз же хто не кидався, є там невеличка група на порівнянні з тим, скільки зараз літають, є більше же ще недосвідчені сирі. І то коли кидаєш, вони там хтось все одно когось тягне. То я думаю, що В другій групі так само і сталося.
Але то не біда, то не біда. Я зараз від них. Ой, от погано те, що, ага, от те, що я кажу, ось бачите, пісюнва якась почала чіплятися до тих, а ті почали дорослі підніматися.
Вони знижувались, знижувались, а тепер, вон, бачите, починають вони. Для цього треба ще йти, ще пісюн викидати. Але в мене там мало вже маленьких залишилось. Там вже
якраз я залишав таку партієчку на останню, думаю, щоб політали вже. Ті, хто вже... Нічого, вони поки не високо, так що я поки нема кипішувати, поки є тільки привід радіти, бо вони зараз на вже ці недосвідчені, вони піднялися на 200 метрів.
Там я плюс-мінус кажу. Ось малеча, малеча ось летить. Так я і привчаю молодь.
Коли є погода, я їх ще кидаю перші рази, намагаюсь за слабким вітром кидаю, щоб просто коробку, рука, коробка кілька разів. Вони кидалися. Я не кажу, що вони перший раз кидаються. Я просто кажу, що в таку нормальну погоду вони вже, ну, ще не були так нормально в небі, не піднімалися. Вони кидались. Ну, хтось там не кидався, але може той вже і сів, хто не кидався.
Ось там, припустимо, ось це чудо вже сіло, бачу. Ну воно буде літати, воно, я бачу по ньому.
Тут є ще, хтось сів вже. О, ось цей молодець, що оце сів, бо він взагалі слабенький, слабенький ще. Хоча він просто худий якийсь такий. Слабенький. Я ото... Так ото молодих я перші рази кидаю самих. Слабкий вітер, вони там зльот посадка, хтось там буває чіпанеться трішечки, але коли слабкий вітер, вони там не будуть нікуди літати. В ідеалі, звичайно, в таку погоду, це коли похмуро, це в ідеалі. Коли низьке похмуре небо, сіре, це взагалі ідеально для молоді. Та й взагалі для такого, скажімо, невисокого польоту, але можна нормально політати за часом. Це ідеально для них. Але, ну, зараз літо, а влітку все-таки дуже рідко, коли прям похмура погода. Зазвичай вона ясна.
Але як зараз, то вона має хмарність, а хмарність — це вже допомога для мене.
Ну і вітер сильний, так, він може їх, такий сильний, їх може їх десь зсунути, але зсунути вони зазвичай прийдуть, а от коли вони грибануть вгору там і перекриються, от тоді у них менше шансів прилетіти. Хто це?
А, ну це якраз не молода. Ну, точніше молода, але вже досвідчена. Це шоста голубка. Не пісюнва, як я їх називав. Більшість, то понятно, що, вон, бачите, отакі всі вони ще маленькі, слабенькі, вони тільки що кидались. Звичайно, більшість усілася, але хтось все одно зачепився. Ну що, четвірочка отут, це
Тримається вона. Вони молодці, не йдуть гору. Тримають, а їм не треба. Ну, вже вони поєдналися, там перемішалися, я не знаю, хто там є хто. Я маю на увазі.
Хто із сирих, а хто із уже досвідчених. Це четвірочка тут. Я хочу перейти від сонця. Спробувати вас піймати. Ні, сонце мені. Ні, ні, якщо я сховаю сонце, то сховаю і голубів я не побачу. Хотів познімати голубів без сонця, але не вийде. Але не вийде. Пара тут, одне десь я бачив високо, десь там під хмарами ще, ну то з тих уже, з перших ще четвірки.
Вони трималися чотирьох добре, але коли я підкинув, бачите, інше вже, то вони почали теж хто куди, хто знизився, хто там потім почав підніматися, хто ні, хто поєднався, хто не дуже поєднався. Ну то все так
відбувається, це нормально. Оці молодці не беруть гору.
Ну, я думаю, що тут молодь, недосвідчена молодь. Ну, хтось їх тримає все одно. Хтось з ними, може там якось одне-два молодих, а хтось досвідчений, бо теж не йдуть. Тож, бачите, вони тримаються.
Ну, так вони обкатуємо. Так і обкатуємо молодь. Зазвичай кидаю, вгорі є молоді, ой, старі, ну, старі, досвідчені, бо вони все одно молоді, але досвідчені вже. І кидаю під них недосвідчених, щоб вони. Ну, зазвичай я це роблю, коли вже вони підтомлені, хоча вони вже підтомлені, вони вже непогано літають десь близько години точно, вже четвірка. Четвірка.
Там же що то дев'ята, друга голубка. Все як завжди. Потім там 14-й голубок. І хтось ще, ну я точно не знаю, там кидались декілька голубів. Такі 31-й, 31-й, до речі, в другій я кидав, він, мабуть, по-любому тут, він не сів. Він в перших не був, 31-й голуб, там сірий такий є теж він. Голуб такий безвідмовний.
Він завжди чіпляється, я не кажу, що він завжди дає результат, але чіпляється завжди. Так. Що ми бачимо, що ми бачимо?
А ти що вибражаєш тут? То так треба. Нема фокусу, фокус на деревах. Це коли це знімають, це завжди, завжди є проблемою. А так, красунчик який.
О, хтось сідає. Хтось сідає. О, це якась малеча сіла, я бачу, чи ні? Ні, ні.
Це 14-й голуб сів. Під хвісником він, і нема кілець в нього, да, це 14-й голуб, це якраз
в перших, хто був в перших і в верхніх. Тепер хто знає, хто розбере. Дев'ята точно там.
І ця точно там, друга. Ну, мабуть, я вимкнусь, бо вже назнімав багато, поки вимкнусь.